Вами про економічне бронювання, про мобілізацію, ну і, звісно, про юридичну допомогу військовослужбовцям та військовозобов'язаним. Тому, будь ласка, починаємо, як завжди, з опитування, що у нас зі звуком, що з картинкою, тому що нам дзвонять під час навіть прямого ефіру, трансляцію йду з телефону. Отак от, щоб ви розуміли, бо як починають розказувати, що всі адвокати мільйонери і таке інше. Ну, добре, ми не виправдовуємося і не жалкуємо про щось, ми просто беремо і робимо. Тому і вас до цього привчаю. Потрібно в першу чергу не звинувачувати всіх підряд, а розібратися, чому ж у нас відбуваються в житті ті чи інші проблеми. Ну, це така історія, може, трохи не пов'язана з юриспруденцією, але вона працює, як на мене. І як починаєш самостійно розуміти, що тобі ніхто нічого не винен, ти починаєш задумуватись над тим, що ти можеш зробити і зробити більше для того, щоб жити краще, допомагати іншим і таке інше. Дякую, що приєднуєтеся. Поставте лайк, це допоможе в просуванні цієї трансляції. Можете, звісно, не ставити лайк, мені байдуже, але просто це в ваших також інтересах, оскільки ми разом маємо боротися з правовим нігілізмом, боротися з цим всім мракобесієм, да, яке розганяється, і розвінчувати міфи і допомагати один одному. Також у вас є можливість на прямому ефірі задати мені питання. Не соромтеся, робіть це. Якщо подобається те, чим я займаюся, можете також на мене підписати. Контакти є в описі до цієї трансляції, якщо потребуєте юридичної консультації. Питання, можливо, може у вас і не пов'язані з мобілізацією, і сімейні спори, і цивільні справи, і штрафи, адмін, протоколи і таке інше. Ну і, звісно, найголовніше – це підтримка наших військових, тому для них консультація безкоштовна. Для всіх інших, на жаль, консультація платна, але це не такі кошти, як в інших моїх колег. Це вже до них, да, закид, це не ресентимент, просто я не розумію, у нас така українська є штука, да, ми хочемо під час одної якоїсь такої ситуації одразу виїхати на білому коні, як було у нас неодноразово із грипом, да, і з усім іншим. Піднімаються ціни на противовірусні засоби, на часник, на лимон, так само на павербенки, на зарядки, на генератори і таке інше. Так само і на послуги юридичні. Я послуги не підіймав, ну, не про мене, не зараз це не відео про який я хороший і таке інше. Відео про економічне бронювання. Що думаєте стосовно цього? Я виступаю обома руками за, оскільки Оскільки це буде, я так розумію, офіційні платежі, які навіть ФОПи можуть, будуть і повинні відраховувати, якщо захочуть бронювати себе чи своїх працівників. Значить, суми там, звісно, не маленькі, але порівнюючи з тими сумами, які зараз люди багато в мірі платять за те, щоб отримати значить, відсрочку, щоб отримати і групу інвалідності, щоб порішати, щоб виїхати за кордон, ну ви навіть собі не уявляєте. Я вже не кажу, скільки деякі юристи, адвокати беруть за свої послуги. Ну, звісно, якщо послуги оправдані, то немає в чому чого поганого, головне, щоб були сплачені податки. Я нагадую, що бронювання адвокатів немає. Це я не з тим, щоб мене пожаліли і якось допомогли, а з тим, що така от історія. Бронювання є в правоохоронних органів, суддів і таке інше. Такі от невеличкі перекоси. Економічне бронювання, звісно, зараз будуть казати про рівність, да, конституційну і таке інше. А як же ж тоді закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, да, стаття 23, то вже хто має право на відстрочку, теж вже виходить нерівність. Ну, мається на увазі, в Конституції передбачено, що рівні, у всіх рівні підстави і умови для того, щоб здобути певні блага. Але є і можуть бути виключення, тому що є соціальні якісь питання, да, наявність інвалідності, є наявність дітей на утриманні, є самостійне їх виховання і таке інше. Ну, також є бронювання працівників, які зайняті в військово-промисловому комплексі. Отак от плавно переходимо до того. Я назвав відео «Нова підстава для відстрочки». Ну, грубо кажучи, якщо приймуть закон про економічне бронювання і він дозволить сплачувати збільшений розмір військового збору, то це і буде майже тією відстрочкою від мобілізації, однією з умов. Тому що бронювання – це так само майже є тою відстрочкою, коли підприємства бронюють своїх працівників, тому що, на жаль, працівники ТЦК займаються бізнесом, да, звертаються до роботодавців, говорять, що треба. В деяких випадках я чув, звісно, я не бачив, не передавав, не стояв, не фіксував, але не виключаю, що такі факти є. Є і велике лобі захисту ТЦК, які зараз отримують шалені кошти, да, займаючись цими всіми штуками. Да. Конкуренти можуть найняти працівників ТЦК, вони завітають до свого конкурента, да, і там почнуть вручати на підприємстві всім повістки. Отакі, на жаль, випадки бувають. І це дуже-дуже страшно, це дуже погано, коли мобілізують людей з різними такими, як то сказати, дуже рідкими професіями, да, і відправляють піхотинці, коли командири відправляють на м'ясні штурми і таке інше. У нас такого бути не повинно. Звісно, мої слова зараз, можуть, для когось нічого не значать, що я там кажу, да. Але, звісно, якщо ми всі усвідомлюємо, що ми стоїмо перед такою великою кризою, на кону наше існування, ми просто про це забули, тому що війна, як і завжди, десь там на сході, да? Зараз ми її відчуваємо під час обстрілів, да? Гинуть люди, гинуть діти, гинуть звірі, інфраструктура і таке інше. І це тільки початок, тому що зараз ми маємо зрозуміти, що фаза війни дійшла до того, що потрібно приймати певні рішення, да? І нам дуже важко усвідомлювати. Звісно, ми хотіли би перемогти, звісно, хотіли би повісити український прапор десь в Кремлі і таке інше. А що ми для цього зробили конкретно ми? Чи всі ми сплачуємо податки? Чи податкова система правильно працює під час перевірок? Чи неможливо було раніше якось запровадити це економічне бронювання? Я вже не кажу про укриття, які постійно, значить, у нас відкриваються, закриваються, на якому заробляються великі кошти. В Києві, на жаль, досі немає укриттів на стоянках міського транспорту. Я вже не кажу про міський транспорт, да, про приватний, який заробляє шалену купу необлікованої готівки. Звідки брати гроші? Пане Зеленський, зверніться, будь ласка, до фахівців. Нехай вони вам не розказують, як все чудово. Я розумію, що ситуація важка, що ви зробили багато для країни, але зараз ми розклеїмося, і нам треба склеїтися. Пане Гетьманцев, ну що це за кошмарення бізнесу і таке, ну, інше? Я не знаю, приходять на фактичні перевірки працівники державних установ, ну, ДПС, роблять самостійно закупівлі. Да? Ну, чому вони не роблять якісь контрольні закупівлі? Правильно це їх не оформлюють. Перевіряють інформацію за минулі періоди, ну проводьте інші тоді перевірки. Ну це просто якийсь нонсенс. Я вже не кажу про сплату податків, тому що в більшій мірі люди намагаються мінімізувати їх сплату. А все тому, що вони не такі і маленькі, як нам здається. Звісно, популізм, меншить податки під час війни, це зробити дуже важко. Але можна хоча б спробувати розглянути, а потім вже перевіряти підприємства на факт непрацевлаштованих працівників. Отака от історія у мене. Ще ми не говорили з вами про військовослужбовців, да? Про складення протоколів відносно них за вживання спиртних напоїв чи наркотичних, да, під час несення служби чи перебування на позиції, таке інше. Да. Деякі колеги їхні, да, з правопорядку, да, одразу ловлять. Добрий день. Можна ли обжалувати штраф? Давайте так, наприкінці цієї трансляції відповім на ваші запитання. А ви, звісно, пишіть їх у себе, точніше у себе на трансляції, публікуйте або закріплю цю трансляцію у себе на каналі, щоб ви могли подивитися. <clears throat> Складають на них адмінпротоколи. Я розумію, що наші військовослужбовці не завжди є білими пушистими, але такий стан пов'язаний з тим, що багато людей не мають ротації, не мають відпустки і вже майже 3 роки захищають нашу країну. А всім байдуже, тому що це ж військовослужбовці, це ж легка здобич для слотів у цих інтернет, да, які підсаджують людей на ці ігри, і вони програють там своє все грошове забезпечення, бо шукають в цьому якусь віддушину, дешевий дофамін, да, гормон щастя і таке інше. Витрачають грошові кошти на алкогольні напої і таке інше. На жаль, така проблема є. Вона, звісно, не скрізь, але повинні бути тут як тут військові психологи, реабілітаційні центри. Я вже не кажу про укриття, це велика проблема. Зараз відомий бджоляр, да, колишній президент України роздає інтерв'ю. А чому під час нього також було розпилювання всього цього військового бюджету, як і при Януковичі, і при інших там президентах? Ми самі в чомусь трошки винні, але я не визиваю у вас чувство вини. Я прошу нас всіх об'єднатися, за можливості платити податки, боротися з корупцією. А корупціонерів я хочу трошечки просвітити. Ви живете теж в цій країні, і, на жаль, під час обстрілів може прилетіти і ваш дім. А ви, коли крадете з бюджету, да, ви тим самим зменшуєте нашу обороноздатність. Ну, вам, звісно, плювати, у вас є нерухомість за кордоном, да, ви можете поїхати. А чи надовго вам вистачить цих грошей? Я думаю, в Європі там не так сприймаються ці всі операції, да, і все це перевіряється, як само і в Америці. Звісно, і там є свої нюанси, і не все так шикарно, як нам здається. Але ми показали, що ми можемо об'єднатися. То чому зараз ми роз'єднуємося? Зараз проблеми на фронті, не вистачає снарядів. І ми всі живемо в такій ілюзії, думаємо, що нам Захід буде постачати. Ми ж не знаємо навіть, скільки він нам постачає. І хтось нас має врятувати. Ні, у нас філософія має бути єдина. Ми, Україна, самі маємо себе забезпечувати і самі приймати наслідки за ті чи інші рішення, брати на себе відповідальність. Тому у мене все. Якщо потребуєте юридичної допомоги, звертайтеся за телефоном 063 344 16 36. І у нас сьогодні було питання. Добрый день. Можно ли обжаловать штраф в ТЦК без личного присутствия в суде? И можно ли это сделать адвокат с другого города?
Звісно, може, якщо потребуєте допомоги, звертайтеся за телефоном 0633441636. Подається адвокатський запит, витребовується ця постанова, матеріали адмінпровадження і пишеться відповідний позов до суду за місцем вашого проживання. Можна до місцевих судів направляти, але, звісно, потрібно сплачувати судовий збір. Він становить 600 гривень з копійками, якщо не помиляюсь. Потрібно його сплачувати. Це оскарження саме по КАСУ адмінправопорушень, а не як по аналогії штрафами за порушення правил дорожнього руху, де під час апеляційного оскарження не потрібно сплачувати судовий збір. Там є невеличка різниця. Дякую, що були зі мною на ефірі. Дякую за підтримку, за лайки. Можливо, було не так багато, але дякую і за те. І давайте об'єднуватися. Ми можемо, ми знаємо. 600 гривень не 17 тисяч. Звісно, зрозуміло. Всі закони можна вичитати, самим не платити дармоєдам, адвокат тот же гад. О, дякую, дякую. <laughs> Можна, звісно, шановні, читайте. Ніхто вам не забороняє, самозахист у нас не скасовано. Але ви розумієте, що деяких нюансів ви знати не можете. А це не тому, що ви нерозумні, а тому, що ви не навчалися в юридичному вузі і таке інше. Тому, будь ласка, бережіть себе, звертайтесь за правовою допомогою, не соромтеся. Якщо у вас два питання якихось, я не буду вже брати з вас як за платну консультацію. Всього найкращого, до побачення.